Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, і ми продовжуємо з вами готуватися до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. І сьогодні розглядаємо четверте питання – органіцизм та еволюціонізм у Герберта Спенсера. Герберт Спенсер – англійський філософ та соціолог XIX століття, відомий своїми теоріями органіцизму та еволюціонізму. Він вважає, що суспільство подібно до біологічного організму, є складною системою, яка постійно змінюється та розвивається. Теоретичні погляди Спенсера формувались головним чином під впливом природничих наук, які в той час все частіше зверталися до ідеї еволюції. Ідея еволюції – центральний пункт вчення Спенсера. Він визначає еволюцію таким чином. Це інтеграція, тобто об'єднання у ціле речовини, в ході якого ця речовина переходить із стану невизначеної однорідності до стану визначеної зв'язаної різнорідності. Межа, за яку еволюція не може перейти, це рівновага системи. Порушення рівноваги викликає розпад, з якого починається новий еволюційний процес. Все існуюче проходить через цей цикл розвитку і розпаду, а потім і творення нового. Спенсер виділяє три види еволюційних процесів: неорганічний, органічний, що стосується живої природи, і надорганічний, який здійснюється у суспільстві. Суспільство – частина природи. Воно не створене штучно, ані спільною волею. Органіцизм. Спенсер стверджував, що суспільство можна порівняти з живим організмом. Як і організм, суспільство складається з різних частин, які взаємодіють одна з одною. Ці частини, такі як соціальні класи, інституції та сім'ї, виконують певні функції, які необхідні для виживання та розвитку суспільства. Суспільство розкривається за загальними системними принципами. Суспільство, як і біологічний організм, в ході свого розвитку нарощує масу, чисельність населення, матеріальні ресурси тощо. Зростання маси приводить до ускладнення структури. Стосовно суспільства, це знаходить свій вплив у зростанні числа соціальних груп і спільнот, які, в свою чергу, творять соціальні інститути як форми самоорганізації свого життя. Таких соціальних інститутів Спенсер налічує 5 – домашні, обрядові, політичні, церковні, професійно-промислові.
Ускладнення структури супроводжується диференціацією, розподілом функцій, які виконуються окремими частинами. Стосовно суспільства, це означає, що кожний соціальний інститут має свої притаманні йому функції, які в сукупності забезпечують існування суспільства з його розгалуженою соціальною структурою. Диференціація функцій веде до поступового посилення взаємозалежності і взаємодії частин. Стосовно суспільства, це означає чітке розмежування функцій різних соціальних інститутів, розподіл сфер їх впливу і відповідальності. Якщо цей порядок порушується і певний соціальний інститут піднімає інший, починається регрес або розпад соціального організму. Спенсер особливо застерігає проти непомірного розширення повноважень і функцій держави, що з часом приводить до порушення стану рівноваги суспільства. У біологічному організмі частини служать для цілого. У суспільстві ж ціле існує заради частин, тобто суспільство існує для блага своїх членів. Тут Спенсер ставить, але не вирішує проблему співвідношення людини і суспільства. За Спенсером, суспільству, продукту еволюції властива різноманітність маси і координація взаємодії між складеними елементами. Кожний наступний етап еволюції немов знімає самі істотні риси попереднього в зміненій формі, зберігає в собі. Еволюціонізм. Спенсер також вважав, що суспільство, як і біологічні види, еволюціонує з часом. Цей процес еволюції відбувається через конкуренцію та співпрацю між різними частинами суспільства. Ті частини суспільства, які краще пристосовуються до мінливих умов, виживають і процвітають, а ті, які не пристосовуються, занепадають. Вплив ідей Спенсера. Ідеї органіцизму та еволюціонізму Спенсера мали значний вплив на розвиток соціології та інших суспільних наук. Його теорії допомогли пояснити, як суспільство функціонує та змінюється з часом. Критика ідей Спенсера. Деякі критики стверджують, що теорії Спенсера є занадто детерміністськими та не враховують роль людської дії та свободи волі у розвитку суспільства. Інші критики стверджують, що аналогія між суспільством та біологічним організмом є хибною, адже суспільство не має таких самих характеристик, як живий організм.
Висновки. Центральним поняттям Герберта Спенсера висуває поняття еволюції. Еволюція – це інтеграція матерії, переводить матерію з невизначеної, незв'язаної однорідності у визначену зв'язану. Проходить скрізь однаково, але має три етапи: неорганічний, органічний і надорганічний. Це цикл. Два типи еволюції – проста і складна. Проста – кількість інтеграції елементів, а за складної відбуваються певні перетворення. Порівнює з суспільством з організмом. Одна з основних робіт його називається «Суспільство є організмом». Аналогії та відмінності. Як і біологічний організм, суспільство росте, збільшується в об'ємі, з маленьких держав виростають великі імперії. По мірі росту суспільства його структура ускладнюється, так само, як і структура організму. По мірі росту суспільства відбувається диференціація його структур та функцій. Відмінності між Контом та Спенсером у розумінні соціології та питання. Що було перше – індивід чи соціум? У Конта першим був соціум, а вторинним – індивід. У Спенсера ж навпаки, індивід утворюється ціле. Дякую за увагу! Зустрінемося у наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. До зустрічі!